Кава з корицею у четвер – це добре. А своя квартира у центрі міста – це дуже добре. Купуй двокімнатну квартиру у набережному кварталі. Тут велика кухня-студія, де ти зустрічаєш своїх гостей. Велика спальня з гардеробом та туалетним столиком на лоджії. Комфортна дитяча кімната, ідеальне планування на дві сторони. ЖК «Набережний квартал» обожнюють за найкраще розташування. Тут все необхідне поруч, а 12-й поверх забезпечить тобі простір та тишу. Купуючи цю квартиру за 91 тисячу доларів, меблі та техніка у подарунок. Не втрачай шанс стати власником цієї квартири та почати новий етап у своєму житті. А я, Марічка, агентство нерухомості «Прометей», рада буду тобі допомогти.